Мені постійно прописували стіл дієту №5. Цікаво дізнатися, що не так з цією дієтою.
Оце те, що я казав, що 100 років мігрує від одного припису якогось там дідуся-лікаря до іншого, це столи Певзнера, яким там майже 100 років, стіл і купа хвороб біля нього через рисочку, при яких він призначається. Але стоп, люди різні, кожна людина індивідуальна, і до кожної людини потрібен індивідуальний підхід. Часто ці столи дуже радикальні, там стіл 1А, там це взагалі якась перетерта гречка і вода. Тобто треба читати сучасні протоколи і накладати на українські реалії. Якщо коротко, в столах цих сенсу особливого немає. При певних захворюваннях є певні варіації в дієті, але здебільшого дієта має бути збалансованою, вона має включати клітковину, хороше джерело білка. Це ось оця тарілка здорового харчування, яка може мати певну модифікацію при певних захворюваннях. Коротких порад: не їжте жирного смаженого, або їжте його дуже мало.
Наскільки інформативний аналіз на дисбактеріоз і чи лікується цей стан?
В шлунково-кишковому тракті, особливо в товстій кишці, живуть трильйони мікроорганізмів, це 2 кілограми. А тепер згадайте бланк аналізу на дисбактеріоз. Там від сили буде там 15-20 мікроорганізмів, і то не видів, а груп написано. Виростає на чашці Петрі те, що росте при атмосфері кисню. В животі немає кисню. І там в основному анаеробні організми, які без кисню мають жити. І вони не виростуть на цій чашці Петрі, відповідно, ви про це нічого не дізнаєтеся. Сенсу в цьому аналізі особливого немає. Є сенс сіяти кал, коли ти підозрюєш якийсь інфекційний коліт, так, коли ти підозрюєш якусь інфекцію, варто знати, що це за інфекція, бо, відповідно, підбирається антибіотик, щоб це лікувати. Але просто, коли є діарея, там, наприклад, якась, скоріше за все, синдром подразненого кишківника. І ця копрограма, вона мені клінічно нічого не скаже.
Чи потрібно приймати препарати проти глистів для профілактики, особливо якщо є домашні тварини?
Жодні препарати не треба приймати для так, просто так. Тим більше препарати антипаразитарні. Є конкретні дослідження, де кажуть, що профілактичне вживання антипаразитарних препаратів може бути рекомендовано тільки для тих зон, де є висока епідеміологічна, біологічний ризик ними заразитися, і це не Україна, це країни Африки, деякі країни Азії. Захворюваність і людьми ними і проблемами, які вони викликають, значно переоцінена.
Тобто, якщо у вас є котики, собачки, перестаньте це робити, перестаньте профілактично пропивати. До речі, ще одне цікаве питання про це. Добрий вечір. Донька – асистент ветеринара. Є ризик постійного зараження гельмінтами. Чи потрібно їй робити аналіз крові на гельмінти?
Аналіз крові мало що скаже, ну, типу, він покаже, що у вас просто колись були глисти, гельмінти. Ну, типу, чи це було вчора, чи це було 15 років тому назад, ви не будете знати. Якщо це Ті гельмінти, які живуть в шлунково-кишковому тракті, найкраще нам про це може сказати аналіз на яйця і глисти, калу. Часто треба робити 3 рази цей аналіз підряд для того, щоб виявити ці яйця глистів або якісь інші форми, так, цих організмів. Не забувати про правила гігієни, і я б не рекомендував би все одно нічого профілактично приймати. Про це варто поговорити з лікарем, оцінити симптоми, чи це дійсно може бути пов'язано з паразитами. Скоріш за все, ні.